Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від SHOOZIZ, відносна новинка, хоча вже в Україні їх достатня кількість. І це, скажімо так, хто ще не бачив або не знає, це дизайн український. Група є така відома ножових любителів НФК. Їхній дизайн. Ну, це я вирішив трошечки зі своєї сторони подивитися, як воно, що воно і так далі. Спробувати пощупати. Ну, по порядку. Ніж робиться в двох варіантах. Рукоять практично однакова. Це карбон, з протилежної сторони титан. На рукояті однакове лезо, тільки різниця в покритті, естественно. Тут сатін, тут у нас чорний блеквош. Такий чорний-чорний, темний блеквош. Різниці більше ніякої, вони практично ідентичні. Один повністю чорний, фурнітура, титан, лезо. Інший світлий. Темний тільки у нас виходить карбон. Все остальне світле, титан, естественно, свого кольору. Ну, чорний зрозуміло. Тому будемо на світлому, його краще видно. Карбон хороший, якісний, натуральний, невеличка 3D обробка, овальчик, бекспейсер титановий, плюс бонка для темляка. Отвір достатньо великий, влізе великий темляк. Так, протилежна сторона у нас титан з фреймлоком, сухарем і титанова кліпса середньої жорсткості. Клин строго по центру, усьому керамічні підшипники. Відкривається за плавник, це фліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж. Тут великий отвір, можна було б ним відкрити, але шарик детента дуже гарний, тому відкрити хіба що третім пальцем. Я толком його не вмію, тому не буду ізвращатися. Так, лезо. На лезі у нас сендвік 14C28N. Тут вказана група НФК українська. Спуски прямі, тантоїд, сатін. Такий високий, практично майже від обуха. Та практично від обуха. Тут невеличкі тільки для цього отвора трикутного і все. Все акуратненько, красивенько, все ідеально. Так, вага ножа 94 грама, баланс практично ідеальний. Хваті зручний, він такий середній EDC-шник, невеличкий. Ну як невеличкий, середній. Достатньо зручний. У мене рука ближче до великої. Навіть для мене все дуже добре. Для середньої, для малої буде взагалі ідеально.
Вот так. Так, по обуху у нас 3,5, зведення в районі 0,3, біля тантоїда 0,4 наміряв. Товщина рукояті 12,5 мм. Габарити, щоб було зрозуміло. Загальна довжина 195-196 мм і довжина леза до рукояті. Зараз поміряємо. 8 см. 80-81 мм приблизно. Ось такий, да, середній EDC-шник. Невеликий. РК більш так разом з тантоїдом. Ріжуча кромка більш солідна, 87 мм. Отакі цікаві і дуже високоякісні ножі з українським дизайном. Рекомендую. Якість шикарна, зручні. Можна користуватися.